У Мішково-Погоріловому на базі місцевої школи-інтернату відбувся концерт для внутрішньо-переміщених осіб. Організували захід Миколаївський палац урочистих подій спільно з міським методичним центром і товариством Червоного Хреста. Усі подробиці заходу у наступному сюжеті.
Створити свято для переселенців з Миколаївської та Херсонської областей. Саме з такою метою Палац урочистих подій спільно з міським методичним центром та товариством Червоного Хреста організували пасхальну концертну програму для ВПО. Захід відбувся в Мішково-Погорілівській санаторній школі-інтернаті. Наразі там проживає близько 80 внутрішньо переміщених осіб. Серед них чимало людей, яким сьогодні, на жаль, немає куди повертатися.
Він знаходиться далеко від міста, тому ми вирішили влаштувати свято саме тут. І наші великі та маленькі артисти сумують за концертами, за сценою. І вони з великим задоволенням беруть участь у цьому заході. Ці заходи прикрашають буденність наших переселенців і дарують їм гарний настрій. Ну, ми сподіваємось на це.
У концертній програмі взяли участь колективи будинків культури Корабельного району, а також Малої Коренихи та Тернівки. Директор школи-інтернату розповідає, такі концерти в закладі проходять рідко. Частіше заходи спрямовані на юридичну та психологічну підтримку переселенців. Однак вважає, такі свята для внутрішньо переміщених осіб також є надзвичайно важливими.
Важливість підняття морального духу, розуміти значимость свою, потрібність державі цих людей і відволікання трошечки від їхніх проблем, які навколо них склалися внаслідок військового вторгнення агресора.
Під час виступів глядачі не стримували емоцій, плескали в долоні, підспівували та вигукували слова вдячності артистам, а дехто навіть час від часу змахував сльози з обличчя.
Дуже чудово дітки виступали, дорослі гарно співали українські пісні. Я в захваті. Всі люди, мені здається, що були в захваті. Задоволення отримала дуже гарне.
Мы очень довольны. Нам очень понравился женский коллектив, деточки.
Після закінчення заходу ще довго лунали слова подяки на адресу артистів. Люди кажуть, що дуже втомилися від війни і сірої буденності, тому концерт – свого роду промінчик світла в цей непростий час. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».